13-річний Олександр Луговий плаванням займається із 7 років. У цьому виді спорту він унаслідував захоплення батьків. На чемпіонаті України в Євпаторії хлопець завоював одразу 6 медалей різного гатунку. Каже, такого результату очікував.
100 метрів комплексне плавання. На ній я був другий. Друга моя дистанція була 400 метрів вільним стилем, на який я виграв. Далі я плив 200 метрів вільним стилем, я був другим. І 100 метрів на спині я був третім. І в кінцевий день змагань я плив 200 метрів на спині, який я був другий, і 100 метрів вільним стилем я на ній я був третім. У всіх почувається дуже впевнено, адже ще рік назад я плавав комплексом, де поєднані всі стилі.
Без медалей на чемпіонаті України у Євпаторії не залишилися і рівненські дівчата. Любов Ковенько стала третьою на дистанції 400 метрів вільним стилем.
Це просто великі змагання. Я хотіла навіть зайняти що-небудь, так що це дуже добре для мене. Я надіялась, але не очікувала.
Підкорився п'єдестал і 10-річній Христині Нагорнюк. Вона здобула одразу дві бронзи на 200-метрівці і на 100-метрівці батерфляєм.
Виставила на старт, хотіла заробити якісь призові місця. І це сталося. Я не знала, що я зароблю ці медалі. Я думала, я займу якісь там непризові місця.
Загалом участь у чемпіонаті України з плавання серед спортсменів віком до 14 років взяло 6 десятків команд з усієї країни, у тому числі і дві рівненські. Одна із них посіла 25-те місце, інша традиційно стала другою.
Чому традиційно? Тому що декілька років підряд вже ми в призах. Цей чемпіонат проходив на короткій воді, і в нас басейн є 25-метровий.
Вже влітку рівненські плавці візьмуть участь у чемпіонаті України на довгій воді. Там у рівнян, які не мають можливості тренуватися у 50-метровому басейні, виникнуть труднощі.
Величезна проблема для рівненського плавання, тому що тренерський склад дуже хороший, рівень спортсменів дуже високий. Так? Єдине, що в нас з матеріальною базою надзвичайно складна ситуація. Коштів зараз не вистачає, басейну у нас такого немає.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».